О, ні! Да, да в сенсі я пройшла повз стовпчика, не тебе тут не пу. Я ніколи не дійду додому. Е, люди, привіт! Сьогодні, коротше, ми будемо грати у гру, знаєте в яку? А от я вам не скажу в яку, бо я майже нічого про неї не знаю.
You serious?
Що нам каже Steam про цю гру? А, нам просто треба дійти додому. Це лише чверть милі, одна вулиця. Що може статись? <laughs> Пішли дивитись, що може статись. А, хто проєктував це, це місто? Експерт по зносу? <laughs> Окей.
What?
Пам-пам-пам-пам. Ласкаво просимо у куточок чогось, не знаю.
Welcome to hell, motherfucker!
Ну, типу, ми десь. Можливо, ми в подруги, не знаю, можливо, це робота. А що тут? Що воно світиться? І нам треба дійти додому. В принципі, ну що, пішли, я не знаю. Привіт. Ем... О! Окей. Захована вибухівка була скрита у смітнику, і тож він підірвався, і ви якраз проходили повз. Окей. Я не повинен був вставати з ліжка сьогодні. Ось це чиста правда. Я прям підтримую. Е, до речі, що так, тут немає збереження. От, і ще я ще побачила у описі, що тут е, можуть бути скри- скрімери. Не знаю, яким чином, можливо, у нас, не знаю, там якась пташка просто впаде з криками. От, а я можу просто на нього... <gasps>
<laughs> Man, I'm dead.
Окей. <laughs> Здається, треба думати про прям взагалі кожний крок у цій грі. Я, ну, буду знати. Вихлопна система скутера перегрілась та зажгла е, найближче топливо. Вбиває вас під час вибуху. М-м-м. Здається, я після цієї гри з дому не вийду. Я просто хотів перекусити, а не смертельний вирок. Окей. Це... Окей. Добре, що, в принципі, тут воно те, що й було, якби ні. Окей, давайте ось так спробуємо. Ось так. Ой, що тут? О, який гарний вид з віконечка. Так, а що далі? Отут я можу пройти? Може, це мій дім? Ні. <laughs> І, так, ну, поки що це мій рекорд. Якщо що. О, до речі, а я могла піти в інший бік. Давайте просто пере... пере... Чи там нема проходу, а ну?
Не можу, ні? Підстрибнути теж не можу. Окей, окей, окей. Хотіла трошки схитрити. Так. Вона зараз підірветься, так? Чи ні? Щось гудить. Це ти? Опа, там камера. Зараз вона на мене впаде, так чи ні? <gasps> Я знала. Я дивилася на гору і зрозуміла, що щось згори буде. Блін, але, ну як, не, не на сто відсотків зрозуміла, здається. Будівники будівлі використовували дешеві матеріали та ви стали жертвою їх економії. Якщо ви щось робите, треба робити це добре. Ем, окей. Так, до речі, це не про мене, бо я не можу добре дійти додому. <laughs> Куди всі поділися? Ой, начебто, начебто. О, так, отакої. І що, я можу... В сенсі! Я ж... Здається, от той бік, все ж таки, де ми пройшли перший раз, він, ну, треба, коротше, там пройти е, наступного разу. Тож, що сталося? Нас, е, насичення ґрунту від е, нещодавньої повіні призвело до ослабшення фундаменту, і ліхтар впав на вас. Е, що вони ще вигадують? Що взагалі? Що це за район? А, я просто хотів, ну це ми вже знаємо. Що це за район? Бо, блін, то вибухівка. О, смітника немає.
Oh my God!
А ти ж на мене не впадеш другий раз? Ой!
No, God!
Скільки разів я буду шарахатись просто в цій грі? Скажіть мені, будь ласочка. Чому все вибухає навкруги? Чувак, в мене те ж саме питання. Ні, я не знаю, хто я. Чувак чи дівчинка, якщо що. Так, що там цього разу? Угу, поняв. Смітника, до речі, знов не... А, воно змінюється. Я ніколи не дійду додому. Буду жити навіть не у смітнику, <laughs> бляха, на вулиці. Ти мене лише не кривдиш. Може, я назад піду? Це ж, напевно, я хотіла сказати, що це магазин снеків, але давайте напрям... Хоча ні, я поняв, я згадала, що тут. І як мені піти? Давайте так, обережненько. Ні, ні, ти на мене не впадеш. Ти ж також на мене не впадеш. О, жива! Падлюка виси ось там, ти стій отут, а ти не рухайся взагалі. Конус, можливо, ти... А, можливо, знаєте що? Я просто пройду тут, спіткнусь о, десь о, тут о сходинку і впаду оком прямо на нього.
Я не здивована, якщо тут є такий варіант. Що тут може бути? Машина в нас їде, так? Так? Блін, допоможіть мені хто-небудь. Янголе-охоронце, ти ж, ти ж десь поруч зі мною.
Fuck this. Fuck. Fuck. Did you see this?
Що, що, що тут? Назад! Відскакуй! В мене був шанс вижити, люди, в мене був шанс. Але я його провтикала. Коротше, що тут сталося? З'явилася іскра від оголених дротів біля труби з газом. Ну, тобто був витік газу, і ми якраз проходили повз. Я так розумію, що в нас друзів нема, бо з таким нещастям треба п'ятдесят разів подумати, перш ніж спілкуватись взагалі. Хто зробив так, щоб скутер підірвався? Я не знаю, чуваче. Взагалі... О, тут нема скутера. Можливо, можливо, гра зрозуміє, що я просто нещадно вмираю. Що ти світишся? Нещадно вмираю кожен раз і просто нічого тут не зробить мені. Давайте подивимось ще один раз. Давайте. Блін, ти ж не впадеш від мене так далеко, я сподіваюся. Нічого нема. Зараз пташка якась не вб'є мене. Так, тут стовп. Не взірвися, не підірвися, будь ласочка, будь ласочка. Дайте я чай, чайку сьорбну, щоб не так страшно було. Mm.
Nice.
Так. Ти на мене вже впала, здається, десь тут. Ні-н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 і. Можливо, я небезпечний, і це місто захищається. Типу, щось таке. Окей, окей, окей. Я просто хочу дійти додому. Де мій дім? Де він? він... А може я просто пробігти? А може, в принципі, давайте так спробуємо. Ні. Я думала, що, можливо, є якась середина. Якщо це таке виживання, то я ніколи не вийду знову <laughs> з дому. В принципі, можемо знов пройти з того боку, бо до машини підходити я боюся. Давайте ось так. Що мені здалося, що я просто падаю. Мені здається, що вона безпечна, ось ця. Чекайте, а що на мене тут впало? Здається, знов той стовп. Так, ти ж далеко, далеко. В принципі, там щось над головою було. Ми можемо вийти сюди. О! Новий рекорд, люди, новий рекорд. Просто ви що? Так, е, і куди <laughs> далі? Куди далі? А, так, та, а, ось, там труба була, там був не стовбур. Але окей, я згадала. А, там, що може бути страшного у відрі, скажіть мені? Так, по центру я боюсь йти. А може мене взагалі щось зіб'є зараз?
Я боюся, я так далеко. О, пройшла. Так, що там? Треба якось оминути цей стовбур. Мені здається, що ось так. Що там пібікає? О! Це ти, так? Падлюка, виси ось там, мене не чіпай. Можливо, в мене є шанс. Таки, що може бути поганого у відрі, скажіть мені? Але я не хочу перевіряти. Я занадто далеко <laughs> зайшла. Так. Що тут? Якийсь крадій, не знаю, вибіже. Стільки теорій можна собі вигадати. Знов ще один скутер. Ще один стовбур. А тут що? Чекай. Що там пібікає? Ти що, може мене вбити, так? Опа, а тут наче нічого і нема. Почухатись хочеться, чекайте. Так, почухалась. Ем, ти мій ворог. Ти, напевно, також. Треба ось так. Ти мене не зіб'єш? Там же, ну, він, там ж нема привида, наприклад. Я цього не очікувала знову. Бляха, я думала вже, що я дійду. Тут, тут якийсь дивний опис. Балкон впав. Ви впали разом з ним. Лише один з вас виходив на перший поверх. Так, поруч зі стіночкою, поруч зі стіночкою. Так. О, у нас реально є шанс, люди. Чекайте, обережно. Так, ем, як я тут при... Ага, я згадала. Стій, не чіпай мене. Стій, не ворушись. Бляха, там на горі, там на горі, а я як я минула тут? Чи є взагалі шанс? А, цього разу тут нічого немає. Можливо, просто у той бік піти, хоча мені вже стрьомно. Просто так кудись йти, де може бути небезпечненько. Правда? Правда. Так, ось там, ось той балкон на мене впав, так? Ага. Oh my God! Сигарета не, необережно викинута на сміття запалила вміст, що призвело до смертельного вибуху, коли ви проходили повз. Торговий автомат знав, що я прийду. Е, добре, що ми тоді до нього не підійшли. Хоча, хоча, блін, в принципі, не цікаво, що з ним станеться. Або він загориться, або він мене Пристрелить, або він впаде на мене, або ще щось, коротше. Ну ні, ну серйозно. Там ось та фігня, тут ось цю, ця фігня, тут, про, тут не пройти. Хоча, блін, єдиний варіант, що я можу собі... Ну так, так, так. Просто я вас прошу, не вбивайте мене, я жить хочу. Хоча, в принципі, є в мене ідея, якщо ось тут так прям поруч зі, стовбу... зі стовбуром пройти. Так, тут ще один балкон. Будь ласка, не впади на мене. Я не можу просто <laughs> швидко пробігти це. Ти мені не подобаєшся. Блін, мені що ж туди йти? Я думала, лише до цього провулку і вистачить. Я, я реально, якщо далі, то я просто не дійду. Ви що? Так, до тебе я не підійду. А, вона ще може на мене впасти, напевно. Не падай. Де мій дім? О, там стовбур. Так, я... А ти хто такий? А що ти там сидиш? Стоїш? О, ти б на мене впа... От зараз мені стрьомно. Якщо він десь зараз вибіже, в мене просто все, в мене станеться серце. В мене ще чашка поруч. І нащо він сховався? Краще б дивився на мене. А, опа, а тут у нас ще світофор, типу, працює. А, можливо, він не може в той бік падать, лише ось в ось цей, і він наче так не шатається якось цей. Я не хочу потім знов проходити це все. Ти ж на мене не впадеш? Ага, я поняв. Я почекаю краще зелений, потім буду бігти. Я сподіваюся, що пробіжу, а не це все. О, ні! Ні! Да, да в сенсі я пройшла повз стовпчика, не тебе тут не пу. Ну давайте ще один раз тут просто впритик знов до стовпчика пройдемо. Да все. Я ж пройшла якось тоді в той раз. Це от е, висновки. Я сумую по людям, це навіть дратує. Ну реально, хтось би взяв під ручку та провів би просто мене додому. Я починаю розуміти цього чувака, за якого ми, за якого ми граємо. Я вже п'ятдесят разів подумала, що я проклят, що мене ненавидить цей всесвіт, що я сама себе ненавиджу. От як, як я тут тоді пройшла? Ну як? Давай. А може він нормальний, і я просто пройду, бо там з цього боку нельзя. З цього теж нельзя. Ти нормальний, скажи, що ти нормальний, будь ласка. В мене вже терпіння немає грати у це все. Рілі, ви що думали? А, я поняла, яка труба, тобто зараз її немає. Можливо, гра зараз така, типу, о, яке дурне, як ти не можеш це все пройти? Добре, я тобі типу, допоможу. Що? Ні, ну дивіться, зараз, зараз знов нічого такого немає. Реально, гра, можливо, мене зовс- зараз зовсім пощадить, я просто без...
Знаю, в мене немає шансів в цій грі. Терпіння, шансів, усього. Дивіться, там, там, здається, на горі ось ця штука зникла, так? Я зараз просто можу пройти. Окей, ну, допустим. До тебе я не буду підходити. До тебе також не буду підходити. Стій. З тобою нічого не буду, ти просто корзиночка. Здається, це не той балкон, який на мене впав. Я реально після цієї гри не буду виходити з, з дому просто. Стоять. Де ти, падла? Я тебе чую. Ось так. Ага, думала, я тебе не почую. Думав, я тебе не почую. А я до тебе також не підійду. Жива, поки що ще жива. Ще жива, це дуже добре. Так, пішли. Жива, я все ще живий. Ти ж зі мною нічого не зробиш. Це ти, так? Чи це ти? А, це ти. Так, це ти шумів, я почула. Ти зі мною нічого не зробиш. Це... Так, де там? Я перейшла дорогу! Господи, боже мій, може все, може, може тут я живу? Ось, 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 ось отут. Так, я б хотіла, но, щоб на всьому гра закінчилася, але ні. О, ти мій найголовніший головніший ворог. Можливо, мені сюди, праворуч, ліворуч. Ні. Так, сюди нам не можна, бо воно, воно точно підірветься. Він стопудов впаде. Тож, я гадаю, нам треба переходити ось тут. Коли я можу йти, скажіть мені, будь ласка. Так, я молодець. Не впади мені на голову лише, будь ласка. Що стоїте? Це, можливо, останній раз, бо, вибачте, але це, це дуже сильно бісить, коли ти дуже багато разів намагаєшся щось, намагаєшся щось зробити, а воно в тебе не виходить. От я до сих пір не знаю, як, які взагалі тут є шанси, щоб це все пройти. З того боку не можна, з цього боку також не можна. Хоча, в принципі, я можу отак прям біля стінки пройти. Угу. Не можу навіть біля стінки пройти. Чувак, ти проклятий, я тобі кажу. Нема вже сил це все терпіть. Я сикло, так, я це знаю. Немає, давайте ось тут. Сміттєвих... Та ну! Я наче чувака просто вже до ручки довела, бо він каже, я не можу бути єдиним тим, хто залишився. Чи можу, чи можу я? Ну, блін, я не... Ну, так, чувак, ти залишаєшся, а я йду спати.